Русинська ґраматика. Даколи ци подаколи? Дагде ци подагде? У чому розділ межи сими словами? Туй всьо насправді доста просто. Узьмім най буде пару дагде тай подагде. Обидві формы кажут нам за даякоє місто, якоє ще не є вызначеным. Іди у хащу, там дагде найдеш грибы. Значит, ож як будеш іти, та найдеш місто, де будут грибы. Де тото місто є, ще не знаєме. Іди у хащу, там подагде найдеш грибы. Значит, ож як будеш іти, та найдеш місто, де будут грибы. Айбо тых міст буде много. Де сут тоты міста, ще не знаєме, айбо префікс «по» на зачаткови слова «подагде» каже нам, ож тото місто буде не єдно. Дальші приклады. Покладь сись міх дагде. Уповісти у сьому реченьови «подагде» просто не можеме нияк, бо міх лиш єден, тай покласти го у пару міст нараз не годни сьме. Раз ми ся снив слон. Туй всьо гибы ясно. Айбо кідь уповім, ож пораз ми ся снив слон, та туй нам уже кажут, ож слон нам ся снив більше єден раз. Файні дівочкы гинде стоят. Єдну бым даже поцюльовав. Туй ся каже лиш за єдну дівочку. Айбо кідь уповім: файні дівочкы гинде стоят, по єдну бым даже поцюльовав, та туй ясно, ож мав бым дяку цюльовати більше єдну, лиш ще не знав, котрых точно. Уважуйте, ож сись префікс не усяды фунґує так само ги туй, бо помежи словами «много» тай «помного» сякого розділа не буде. Там уже буде инчакый свій трафунок, за котрый поговориме з вами у слідуючый раз.